Дивіться, як Амазон пов'язаний з росіянами. Дивіться, в Амазоні зараз в Німеччині. Всі оці, дивіться, він же електронний. Бачите, він їде. Вони у них електронні. Саме цікаве, ці автівки вантажні в Амазон розробив російський тіп, який раніше розробляв йотафон. Повніти був прикол з цим йотафоном. В... Рашки. От, будь ласка, тепер по всій Європі, по всій Німеччині їздять От такі автівки електроні повністю. А розробник в них цей не От, розумієте, що відбувається. І я призиваю українців, я просто дуже знаю багато інженерів, розробників, технологів, які щось намагаються зробити в Європі і не можуть. Старайтесь, шукайте гранти. Ваш єдиний шлях це тільки знайти грант, щоб його одобрили, якісь патенти, десь знайти гроші на ті патенти. Блін, наскільки це важко. От здавалось би, здавалось би, для того, щоб розробити отакий от, от електромобіль і пустити його в хід, потрібно було вкласти там декілька мільйонів, я думаю, навіть мільярдів, потім їх одобрити, протестувати, запустити, щоб воно все працювало, і воно дійсно їде, і в них, ну, все, все купається і все прибутково. Якого хуя в росіян це норм. Ну, то такого хуя Я, точно. Я даю гарантію це 100% Це правда. Українці більш талантливі, вісім розумніші, більше IQ, вище, більші здібність жопи. Це чого? Бо ми в жопі завжди були, і нам треба було з жопи випутуватися до того, щоб жопи випутуватися, треба мозги нормальні мать. І У нас за рахунок цього ну еволюційно досить добре розвитий черепок. І... У українців більше шансів і потенціалу. Справа в тому, що цей діатафон, у нього ж бабки на це все були запустити, а в нас нема. Бачите, побачите в наступний раз таку Amazon доставку, якусь електрону або інакше компанії. Але електронну це російський тип зробив, який розробляв вітафон. І що тепер робити? Не прикасати, саме до цієї коробки. Хуй я знаю, І не викрутишся ніяк. Бачите, Тільки можемо складати гарну конкуренцію і бути краще, ніж вони.